Група двісті тридцять дев'ять, вона принишкла. І принишкла тому, що енергію, так би сказати, активну енергію у Верховній Раді така посилено подавала Народна Рада, утворена із членів Народного руху України і не тільки. Її очолював академік Ігор Юхновський. Так от, і це саме Ігор Юхновський від імені Народної Ради і запропонував прийняти акт про незалежність України. А комуністи чого на це погодилися? Вони ще погодилися тому, що перед тим, як проголосувати декларацію про державний суверенітет України, то їхній з'їзд, двадцять восьмий з'їзд Комуністичної партії України, прийняв також резолюцію про державний суверенітет України. Комуністи прийняли. І комуністи вже мусили йти вже в, така, в руслі цього, хоча там у їхній резолюції там не було, що та виходимо з, з Радянського Союзу і так далі, але такі суверенні права обстоювалися.
Союзу.
І тому оця внесена ця пропозиція Ігоря Юхновського, вона була прийнята вже на, це ж була позачергова сесія, вона і вже таки на вечірньому відділенні це було рішення.
Проголошення незалежності.
Я там був присутній, це була надзвичайно хвилююча мить. Боже, це трохи важко передати, яке, яка це була радість і так далі. Але треба сказати, що, що, що тут знову ж таки колосальна заслуга в цьому плані є Леоніда Макаровича Кравчука.